Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Є твори, котрі гарно написані і, безперечно, залишають слід у серці читача. А є й такі, що окрім гарного стилю та емоцій, містять у собі такі важливі та змістовні теми, які роблять твори актуальними на довгі роки. Саме таких 8 творів я й зібрав про соціальну нерівність, війну та конфлікт людини із суспільством. Якщо ви перечитали один із цих творів у шкільній програмі і забули про них, то раджу вам перечитати їх сьогодні ще раз. Можливо, ви зовсім по-іншому поглянете на теми, які тоді ще у юному віці здавалися нам незрозумілими. Сьогодні цілком можливо, ви прочитаєте про ті речі, які турбують і вас, і все сучасне суспільство, та зміните свою думку про класичну українську літературу. Перший твір Олександр Довженко «Україна в огні». У творі зображено український народ під час Другої світової війни. Добре описані всі типи персонажів – герої, зрадники, окупанти і пристосуванці. І як ніколи актуальною тематика війни і участі в ній українців є сьогодні. Хтось пішов на фронт, хтось бореться на стороні ворога, а хтось наживається на чужому горі. У творі дуже добре описано, як легко українців розсварити і розкинути по різні сторони барикад, що ми не можемо не помічати в нашій сучасності. Наступний твір Михайло Коцюбинський «Інтермеццо». Актуальність цього твору не зникне, поки не зникне остання людина у цивілізованому світі. Адже поки існує розумна людина, існує і її відвічна боротьба із собою та навколишнім світом. А у великому місті кожному часом хочеться сховатися або втекти куди подалі і залишити себе собі. Облишити все, аби тебе оточувала лише тиша, сонце і природа. А місто все тягне свої залізні руки по твою душу. Той, хто хоча б одного разу прочитає цей твір, безперечно захоче перечитати його знову. Ольга Кобилянська «Людина». Тематика цього твору була у ті часи для України невластивою, але Ольга Кобилянська, певно, випереджала свій час, адже твір її лишається актуальним і донині. Він розкриває проблематику ставлення суспільства до жінки і її ролі у цьому суспільстві, ідеї необхідності відстоювання жінками своїх прав та свобод, прагнення до освіти і гідної праці та поваги до жінки як до особистості.
Людина – це твір про молоду освічену жінку, яка не може миритися зі становищем у міщанському середовищі. Її погляди на життя та власне бачення на своє майбутнє сприймаються суспільством негативно і вороже. Та дівчина, котра сповідує ідеали взаємного кохання та поваги, не збирається відступати від своїх цінностей в угоду нав'язаним суспільством стереотипам. А шлюб без кохання вважає неприйнятним. Попри те, що нині суспільство змінило певним чином своє ставлення до жінок, та все ж воно далеке від ідеалу. І твір досі не втрачає своєї актуальності. Наступний твір Михайло Коцюбинський «Цвіт яблуні». Людське життя сповнене як прекрасних моментів, так і моментів втрат і розпачу. Інколи вони навіть можуть переплітатися між собою, даруючи людині невідомі раніше почуття. Так сталося і з головним героєм твору. Вбитий горем батько не міг нічого вдіяти, спостерігаючи, як вмирає його маленька донечка, але при цьому він спостерігав, як цвітуть дерева, все навколо продовжує жити і його оточує неймовірна краса. Таким складним поєднанням почуттів автор намагався донести до читача, що людина – істота куди складніша, ніж вона сама про себе думає. Наступний твір, шановні мої друзі, Валер'ян Підмогильний. Місто. Відвічний потік селян у місто у пошуках кращого життя, описаний у цьому романі зовсім із іншого боку. Твір написаний у форматі зовсім непритаманному українській літературі того періоду, адже автор був одним із тих, хто випереджає час. Герой твору – амбіційна селянська молодь, котра вирушає у великі міста або здобувати освіту, розвиватися та реалізовувати власні амбіції, на противагу поділу між селянами та жителями міста. Михайло Старицький. Не судилося. Соціально-психологічний твір, котрий розкриває складність відносин між людьми із різним фінансовим становищем та перепони, які можуть трапитися на шляху кохання, коли гроші визначають твоє місце у житті. Також твір вдало розкриває конфлікт особистості, що йде наперекір громадськості. Безперечно, він вартий уваги в будь-який час. Юрій Яновський. Вершники. Серед тоді ще радянської літератури цей твір був справжньою знахідкою, адже між його рядками яскраво просвічувався головний заклик до українців – досить вбивати одне одного за чужі ідеали. Він був актуальним, коли українці знаходилися в радянській окупації і на стороні ворога боролися проти іншого ворога. Він є актуальним і зараз, коли вороги внутрішні і вороги зовнішні розривають країну у новій війні.
І останній український класичний твір, шановні мої друзі, це Марко Вовчок «Інститутка». Твір «Інститутка» описує волелюбність українців, які все ж рано чи пізно втомлюються від несправедливості та пробуджуються до протестів і боротьби. Але це також соціально-побутовий твір, більшість уваги в якому приділено різним соціальним верствам та конфліктам між ними, які є актуальними і досі. Ось такі українські класичні твори, шановні мої друзі. Я думаю, що вам варто прочитати хоч половину із цих творів. Варто прочитати справжньому українцю. А я дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть. Дивіться всі мої відео, ставте вподобайки, підтримуйте мене фінансово, будь ласочка, тому що для мене це, як ви знаєте, що дуже і дуже величезний стимул. Дякую всім за увагу.